Друзі, всіх вітаю в новому відео. Я довго думала, що можна придумати нове, бо продовжувати династію я не хочу. І мені в голову прийшла думка подосліджувати деякі навички за допомогою геймплею, в якому в мене буде просто невеликий, практично пустий будинок, і майже все я буду робити своїми руками, включаючи меблі. Тобто ми будемо досліджувати перш за все навички скульптури і садівництва, і деякі предмети зі стор, які нам будуть допомагати. Пропоную вам познайомитися з сімкою, якою буде грати. Її звати Ханна, і вона має такі риси характеру, як любить плавати, талановита скульпторка, колекціонерка, вправна майстриня та вегетаріанка. Я її, до речі, наміряно вдягнула в якісь прості яшні речі, це як ніби підкреслює її життя, ось таке дуже просте. А коли вона вже буде мати якісь, так сказати, вільні гроші, то я зроблю і мейковер, і відмінусую якусь суму з її бюджету. Покажу трохи, що є в будинку. Книжкова полиця, я не знаю, чи варто було її ставити, можливо, потім приберу. Також камін, щоб нам веселіше жилося, якщо ви розумієте, про що я, да. Одна кухонна тумба, пічка, найпростіший відкритий душ, найдешевше ліжко та оцей верстат для скульпторства. І на вулиці, ви бачили, є доріжки для трактора, якого ще немає, але ми збираємо на нього гроші в першу чергу. Я також згадала, що потрібен холодильник, і додала його. Наша сімочка почала вивчати навичку скульптури, і, як бачите, в неї виходить стільчик, це прекрасно. Поки що вона може робити речі тільки з глини, тому ми цей стільчик продамо, а потім, коли в неї відкриється матеріал дерево, вона його зробить з нього. Бо поки що сидіти їй нема де. І я дуже сподіваюся, що вона швидко зможе зробити унітаз, тому що зараз вона буде вимушена ходити кудись на громадські ділянки, і це, як ви розумієте, дуже незручно. Можна і не добігти, знаєте.
І ще хотіла зазначити, що один епізод цього проєкту буде включати не один-два дні, як було в династії, а більше, тому що скульптура займає багато часу, і нікому не буде цікаво просто 10 хвилин дивитися, як вона ціпкає своїми молоточками. Тому так, один епізод буде включати десь мінімум 5 днів, тому події будуть розвиватися, напевно, більш стрімко. Супер, вона закінчила. Давайте це продамо і відправимо її кудись погуляти.
Crevanorf.
Я знайшла таку діляночку для рибальства і відправила нашу Ханну сюди, бо, по-перше, тут є туалет, а по-друге, хай вчиться ловити рибу. Вона її їсти не буде, бо вона вегетаріанка, але це буде як додаткове джерело грошей, адже зараз цих джерел в нас майже немає, а треба не тільки рахунки оплачувати, а й відкладати на трактор. Ну, гляньте, в цій калюжі 2 на 2 метри ще й акула плаває. <laughs> Нормально. Ой, я на неї дивлюся, і в мене це прям заспокоює. Така атмосфера приємна. Що ж, час запалювати камін. Пофігу, що літо, мені треба, ну знаєте, динаміки. <laughs> І вона хоче їсти дуже, тому хай спече хлібчик. Мені так подобається процес готування в цій печі, я просто не можу. Воно так деталізовано, гарно, погляньте.
Oh, <laughs> my florp.
Клас, зробила, нічого не підгоріло. Супер. Їж. Їсти доведеться стоячи поки що, але нічого.
Mm, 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 mm.
Відправляємося до громадського саду, щоб там позбирати різних овочей і фруктів та посадити їх потім вдома. Блядь, Бля! Оце була б драма зараз, якби в Сімсі на дорогах діяли закони фізики, да? Блять, так там водія <laughs> немає. Це ж отаке? Ханна чисто силою думки провезла. О, а це що за об'єкт, якого немає, але він мав би бути. Зробимо вигляд, що ми цього не бачили. Так, збирай. Грибочок теж збери. Можна, до речі, із кимось познайомитися заодно. Що ти там хіхікаєш, челік? Це, походу, він рже з того, що вона як обірванка ходить. Ну, чувак, поговоримо, коли вона розбагатіє. Угу. Так, давай в туалет. Гляньте, поки ми стежимо, як вона пісяє, вона в цей же час стежить за нами. Отака все, ніяких камер. <laughs> І нарешті ми щось посадили вдома.
Guba match.
Тепер буде, я сподіваюсь, полегше. О, ну я вже зачекалася. Ханна, я в тебе вірю. Давай туши.
Oh.
Якщо книжкова шафа зараз горить, то і хрін з нею. Я все одно сумніваюся на її рахунок, тож не шкода. Ні, не згоріла, на жаль.
Ah. Huh? No.
Як бачите, вона вже доробила стілець, тому зараз вона прибере наслідки пожежі, і ми його розмістимо десь в кімнаті. Ой, люблю спостерігати, як хтось інший прибирає. Прям подобається.
Ось так. Прекрасно. І хай починає наступну скульптуру.
3 days later.
Так, пройшло 3-7 дні, і окрім того стільчика ми тепер маємо дерев'яний рукомийник і поличку для нектару.
Craggle Faggle North? Jana. Jana Buchi. Chibina.
Нектар ми не виробляємо, але най буде.
Zila. Zila Fesu.
Я вирішила всі меблі поки що лишати, бо в нас дуже пусто. Може, колись і нектаром займемось. І я поставила корзину для білизни, щоб почали з'являтися купки одягу, і нам тоді прийдеться ходити до пральні. Вона зараз розмовляє з тим військовим, з яким познайомилася в громадському саді. І давайте глянемо її потреби. О, ну, треба вже бігти кудись в туалет. Зазвичай я її відправляю в оцю магічну комісійку, бо це найближче до нас. Використати. І потім привітаєшся, напевно, з продавцем, бо він, мабуть, в від того, що якась сімка постійно приходить, йде в туалет і після цього одразу звалює. Подивився так, боже, знову вона. Так, дощ почався, тому привітаєшся і додому. Нефіг тут сидіти, я думаю.
Rasa.
Отак от, руки після туалету не помила і тисне руку чуваку. Молодець, що сказати. Молодець.
Ugh. Narfs.
Зараз надаю їй завдань. Бачите, який в нас вже город красивий. У нас там росте яблуня, помідори, салат, кукурудза, полуниця, мені здається, і ще щось. І яблучка продамо, це вже ті, що у нас виросли.
Na na na. Ah.
Воу, як гарно!
Maglu. Na bu.
Зараз захуярить нам кольцо на беліссімо.
<laughs> Nishkaga.
Блін, мені аж їсти захотілося.
Oh, Chug.
Ну а чому на підлогу?
Atama.
Давай, мий посуд і за роботу. Нам треба унітаз просто як я не знаю що.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Бо вже якось неприлічно постійно срати в магазині. Що про тебе люди подумають? М? Замість унітаза ось така дівуля, ну, <laughs> теж непогано, продамо. І я нарешті прийняла рішення по книжковій полиці і прибрала її, бо Ханна їй не користалася, і якщо буде треба, піде в бібліотеку. Так, вона пішла доглядати за садом. Гляньте, яке там зборище на задньому плані. Ой, вона захворіла, тому треба буде при нагоді сходити в лікарню і отримати щеплення. Все, зробила вона щеплення, і я їй надавала кілька завдань позбирати всякого гівна і поритися в смітті. І ми це все потім попродаємо.
Dreambla.
Так, стоп, ще одне. Ну що, пірнай, моя дорогенька. І що це? Навіть резинової качечки нема. В смітті нічого не знайшла, тільки нудота тепер. Ну нічого.
Ну що, на цьому пропоную закінчувати. Ми поробили вже якісь меблі собі та посадили рослини. Я вважаю, це успіх. Унітаза в нас все ще немає, але від цього й цікавіше. Напишіть, будь ласка, чи сподобався вам цей формат. Якщо так, підтримуйте мене вподобайкою та підпискою. І будемо далі досліджувати навичку скульптури та виживати завдяки тому, що вирощуємо та робимо самі. Дякую за перегляд і побачимося в наступному відео. Па-па!